USAID АГРО нам надав можливість знайомитися з технологією зберігання зерна в рукавах, надав обладнання, провів навчання персоналу безпосередньо, і ми почали зберігати зерно в рукавах. Ми змогли зберегти близько двох тисяч тонн. Окрім е, свого зерна, ми ще запропонували нашим сусіднім господарствам. п'ятнадцять господарств нашого регіону прийняли участь в цій програмі по збереженню свого зерна в рукавах на нашій локації. Об'єднання фермерів в зберіганні зерна і реалізації зерна більш крупними партіями дають можливість отримувати більші кошти за це зерно, так як можна запропонувати крупну партію, яка може задовольнити там потреби відвантаження.